У селі Коршів Луцького району сталася надзвичайна пригода. Місцевий тридцятип'ятирічний житель впав у колодязь. Як він там опинився і скільки часу пролежав, достеменно невідомо. Випадкові перехожі почули крики і викликали на місце рятувальників та медиків. Як діставали чоловіка з колодязя і в якому стані постраждалий – далі.
Цієї неділі у селі Коршів Луцького району з криниці діставали людину. Скільки чоловік пробув на дні колодязя, невідомо. Вже там він прийшов до тями і почав кликати на допомогу. Випадкові перехожі почули крики із криниці, тоді ж викликали відповідні служби. Першими приїхали рятувальники. Кажуть, виклик до них надійшов о сімнадцятій двадцять. І за одинадцять хвилин вони вже були на місці.
Е, Був стогін від людини, е, людина змогла, в принципі, надати там своє ім'я, прізвище і так далі. Тобто була ід- ідентифікація людини саме типу місцевого жителя. Е, В принципі, за до- на- надалі наші дії були наступні. За допомогою альпінспорядження, альпіністського спорядження та шанцевого інструменту ми спустилися в колодязь на глибину понад тридцять метрів. Е, Спускався рятувальник-моторист. Е, У колодязі, е, у колодязь сам був, ну, криниця була сама без води. В принципі, там е, рятувальник-моторист зафіксував потерпілого і надалі, в принципі, за рятувальними, за рятувальними мотузками було витягнуто пот- потерпілого е, назовні.
Рятувальник-моторист Віктор Григор'єв безпосередньо спускався за постраждалим на дно криниці. Каже, глибина приблизно до тридцяти метрів. Зазначає, пощастило, що вона висохла, бо в інакшому разі чоловік міг би попросту втонути.
Я вдів альпіністське спорядження, опустився в колодязь, там одягнув на, на, на його косинку страховальну, зафіксував і подали на, наверх.
Рятувальники передали чоловіка бригаді медиків, які теж прибули на місце виклику. У швидкій кажуть, внаслідок падіння чоловік одержав численні переломи та забої.
При приїзді були також працівники Де Ес Ен Ес, які за допомогою спеціального обладнання витягнули безпосередньо постраждалого з криниці, в результаті чого була надана допомога відповідно до протоколу і з діагнозом кататравма доставлений в обласну клінічну лікарню. В даному випадку хворий в такому важкому стані був доставлений, там різні пошкодження, забої, переломи, тобто стан хворого дійсно важкий був.
Нині врятований з криниці чоловік у важкому стані перебуває в обласній лікарні під наглядом лікарів. Скільки часу піде на його лікування та реабілітацію, поки сказати не можуть. Юлія Остапович, Мирослав Хотимчук для новин на часі.